Значить, отримали нову поставочку від Росомаха, наш постійний партнер. Отакі укомплектовані аптечки. В них ідуть і українські комплектуючі, але оклюзійка імпортна, американська. Отака пікселі велика, мультику. Класні, прикольні, комфортні панами. В пікселі, в мультику. Потім така новинка, перший раз таке бачу, але цікаве рішення. Отака, коротше, штука. Кріпиться до панами, захист потилиці і шиї від сонця додатковий. Стоїть 170 гривень, чіпляється за молі на вашій панамі. Прикольне рішення. Потім евакуаційні стропи. Потім турнікети, кет, Дніпро, Січ, оклюзійки, москітні сітки, які чіпляються по 90 гривень, які чіпляються також до панами. Новий підсумок під турнікет Росомаха. Потім всяка різна медицина, ось такі тримачі для рукавичок, вже наповнені рукавичками одноразовими. Всякі різні опікуни, різної розміру, комплектації. Потім <clears throat> те, що завжди, як правило, в аптечках не вистачає. Оцю всю мілочовку, як правило, є або згублять, або не докладають, також ножиці, також такі яскраві турнікети, термоковдри. В общем, оця вся мілочовка, як правило, ніде немає. Картки пораненого, до речі, теж отримали. Тому, якщо ви щось пролюбили з такого наповнення, звертайтесь, воно у нас є. Дякую всім за увагу. Слава ЗСУ!